Доброго дня. Так, прийшов час побачити ще раз сніг і вирізати вікно в Європу. І хочу вам показати, що це зовсім нелегка справа, бо сітка не рветься і, коротше, і це капець. Ну, ось якось так вирізаю. Ну, дивіться, дам пораду. Для того, щоб вирізати, потрібно оцю сіточку, її треба залишити, для того, щоб, коли виріжеться проєм, щоб її завернути на край. І для того, щоб цю сіточку залишити, потрібно її затерти отак ножиком, щоб зняти армуючу цю. Бачите, вона не дуже так щищається добре, але треба чистити, і потім е, вона вже легше відривається і можна далі щось працювати.